Що таке гендер? Доброго здоров'я всім українцям. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І сьогодні ми спробуємо розібратися із тим, а що таке гендер, тому що, ну, особисто для мене ця концепція є взагалі незрозумілою. Я, звичайно, щось читав з цього приводу, але коли людина зранку прокидається і вирішує, чи бути хлопчиком, чи бути дівчинкою, чи бути квіточкою, чи ще чим-небудь, це я, звичайно, говорю все з сарказмом, але ми постараємося е, зачепити перші появи, власне, цього терміну, як його нав'язували, з допомогою яких технологій і до чого нас в кінці кінців ведуть. Моїм співрозмовником буде філософ, який стоїть на платформі правих консервативних цінностей, Сергій Чаплигін. І, власне, пане Сергій, вам слово. Що таке гендер?
Тут треба робити екскурс до історії, тому що ми сьогодні, якщо відштовхуємося, нам говорять, що це наукова теорія, науково досліджена, підтверджена, і це цілком нормально. Ну, кожна, якщо ми говоримо науково, вона десь колись з'являється, і десь хтось її вводить, і це розвиває, і прищеплює. Гендер, та ми розуміємо, що це тотожні терміну стать в англійській мові.
На початках так було.
Там, на початках, і тут ми говоримо, що коли ми говоримо про втілення того гендера, ми не повинні забувати такий термін, як вікно Овертона. Коли потрішки, потрішки відкривається і вводиться в суспільство, вводиться в бачення цього світу, наш світогляд, такі зовсім нові терміни. Ці терміни безпосередньо там гендер не пов'язані з, знову з цими неомарксистами, неолібералами, які ведуть до знищення роду людського, якщо говорити такою релігійною тематикою. Так що, що таке гендер? Спочатку почали привідкривати вікно Овертона, нам сказали, ну яка різниця, казати, стать чи гендер, це тотожні терміни. Доб-, та добре, яка, яка різниця? Потім каже, це про рівні права чоловіка і жінки, тому що вони однакові е, мають гендери. Добре, ну хто ж проти, чоловіки і жінки мали рівні права, і цілком нормально, і це так має бути. А потім нам починають говорити, виявляється, що е, е, існує, крім біологічної статі, гендер вже як соціальний конструкт.
Такий плавний перехід.
Плавний перехід. Тобто, ну, ви ж, кожна людина живе не в вакуумі, живе в світі, світ впливає на неї. Ну, буває, що людина не за народженням, а в процесі своєї соціалізації, неотенії, вона в процесі визначається, от, як вона себе почуває е, до статевої приналежності відноситься. Це визначається як гендер. Якщо стать це біологічно, то гендер це є соціальне. Ага, все. Тобто я можу бути, вважати себе жінкою, а якась жінка може чоловіка. Ну, десь так. Ну, може, якісь є відхилення, колись це лікували, там, але зараз вже не лікують. Ну, ну, та вже хай буде, ну, якісь є такі особистості, це психічне відхилення. Ну, але вони присутні в житті, значить, ми сприймаємо. Ну, а потім нам починають говорити, а їх, виявляється, декілька гендерів. Тобто, та, тобто, е, ну ви ж мені говорили, що я можу себе уявляти жінкою в зв'язку з соціалізацією.
Тобто не два.
Ні, ви можете себе ще кимось уявляти. Тобто, ким може? Ну, створені хлопчик і дівчинка. І все. Ні, ну, є там гендер один, другий, потім нам сказали їх десять, потім нам сказали їх п'ятнадцять. Е, зараз вже за, за ті роки, вже десь, я не знаю, там, може, шістсот шістдесят шість тих гендерів присутні.
Підходяще число.
Тобто е, чомусь психічне відхилення перенесли на ці всякі сексуальні вподобання, чи сексуальні відхилення, чи ці всі перверсії. І
Знаєте, використовуючи от класичні терміни, які більш-менш побутують, ну я можу зрозуміти там, ну тобто гетеросексуали, гомосексуали, не знаю, ну, педофі...
бісексуал.
педофіли, а, ну бісексуали, педофіли, зоофіли, там ще хтось.
Так.
А звідки оті десятки беруться?
Ну от, я не можу вимовити, наприклад, бігендер. Тобто, коли почуваєшся на перемінку себе чоловіком і жінкою, від настрою чи від погоди, все.
Залежно від настрою. Угу.
Там, еф те ем, гендер, жінка, яка хірургічно прийняла вигляд чоловіка, зрозуміло. Гендер-флюїд, це нестійкий гендер. От я себе відчуваю жінкою, але я маю сумніви. Тобто в мене нестійкий гендер, там плаваючий гендер, от те, що я говорив, там, на літо на море я поїду як е, жіночка. <laughs> А, цей. Gender question. От мене під питанням це все.
Не визначився.
Не, не, я не визначаюся. Гендер-квір, це особливий гендер, ну, плутаються ті, хто і цей. Там нобінарний, який заперечив взагалі, що існують дві статі, є, є окремо там. Овер, інше, інше гендер. А це поділу людей на, от, на триста гендерів.
Там, мінливий гендер прив'язаний до знаку зодіака є, наприклад. Зодіак гендер. Я стрілець, от мій гендер, ну, порівняти, не знаю, чим я тут маю там займатися, там, діджей гендер, там, цифровий гендер, его-гендер, тому що замість его можна поставити я гендер.
Може,
От я просто окремий гендер, більше таких гендерів в світі немає. Я, я,
ну, там можна слово на букву Г, але, напевно, якесь інше.
але е, вроді воно смішно, е, і ми не сприймаємо всерйоз, але це ж нам несуть не якісь божевільні, це несуть серйозні люди з наукових кафедр, це пропагується з трибуни парламенту, це
Нам на рівні нормативно-правових актів записується.
нормативно-правових актів. Але чи воно несе загрозу? Несе загрозу. Наприклад, є цілий підрозділ гендерів, який напряму пов'язаний з педофілією. Тобто я чоловік, який відчуваю себе в тілі дівчини, чотирнадцятирічної. І тому я хочу проводити вільний час не з такими дядьками, як я, там, граючи в доміно, пиючи пиво. А от хочу з чотирнадцятирічними дівчатками проводити вільний час.
До речі, ця думка в рамках вікна Овертона про легалізацію педофілії, вона ж регулярно навіть в топових виданнях з'являється, там під маркою, що в основі всього, що лежить любов, там ще щось.
Ну, так. Е, тому ми ж говоримо, вони використовують цю новомову, яку оруеллівську згадуєте. Е, це права, а педофілія, наприклад, вони говориться вже педофілія, ну, там парафілія, тобто то грецькі слова педос, там дитина, філос любити, а пара – це любов, яка виходить за устінені межі, які придумали злобні консерватори.
Тобто це черго...
Це чергова підміна понять.
чергова підміна понять.
І, наприклад, сексуальний контакт з дитиною, воно ж не називається так, тому що суспільство буде проти, проти педофілії, всі ми маємо дітей і переживаємо за них. Коротше, це зменшення віку згоди. Тепер так, а який то вік і наскільки він має бути зменшений, і, і, і яка згода перед ким?
Ні, ну кожен народ це питання вирішував в ході свого історичного якогось тисячолітнього досвіду, в ході своєї культури.
Історія, так. Та, шляхом там релігії чи традиції були накладені жорстокі табу, і тому що, тому що дитина там має сформований організм, який вже в момент там можливості дітонародження, тоді вона там дозволялася, освячувалася в формі шлюбу. І...
Навіть, до речі, якщо ми глянемо на походження злочинів, пов'язаних от сексуальних злочинів, там зґвалтування, чому на рівні там ще первісного общинного ладу зґвалтування каралося смертю в дуже багатьох племен? А тому що виживання всієї групи залежало від кількості воїнів, тих, хто готовий тримати зброю в руках. Зґвалтування жінки Могло пошкодити процес дітонародження, вона могла стати нездатною до народження дітей, і значить, це суспільна небезпека для всього того маленького соціуму, племені і так далі, і звідти покарання. Ну і за педофілію, очевидно, що походження так само десь звідти мало бути.
А то каліцтво, і травма, і фізична, і психічна дитини, і це, тому що дитина готується в майбутньому стати там батьком чи матір'ю, і це. Е, але воно все просувається. Це вікно Овертона вже відкрито настільки настіж, що, я думаю, найближчим часом в Україні там буде прийнято, вже там лобіюються ці всі питання віки, віку згоди. Обманюється і легалізацію педофілії, тому що знову пошли, буде посилання на гендер, а що робити тим людям, які себе так відчувають?
Угу, угу.
Ми ж порушуємо їхні права.
Ну, звичайно.
Того дядечки, який хоче. То ні, то є така форма любові. Але повернемося до початку, де воно з'явилося, хто цю наукову в лапках теорію від е, світі, це Джон Мані, який був хірург, сексолог, оце людина, яка придумала термін гендер, гендерні відносини, це питання педофілії. Він робив, таке як доктор Менгеле в концтаборах над людьми, то цей Мані в свій час, шістдесяті роки, робив досліди над дітьми зміни статі. Йому попалась така пара, народилися два близнюки, два хлопчики. Один мав вади там фімозу, статевими органами не недорозвинуті. Там була така травматична ситуація під час родів. І він умовив батьків, сказав, дитина каліка, давайте ми зробимо йому операцію першу в світі і зробимо з нього дівчинку. Ну, ну, та, ну давайте ж будемо, ми ж люди милосердні, на що він буде страждати, хай краще росте дівчинка.
Це новонароджена дитина, так?
І було, відповідно, батьки дурні погодилися, було, відповідно, зроблена така операція над цими, над цією дитиною. А вони близнюки, два хлопчика. І тобто один виховувався як хлопчик, а другий як його сестричка. Це його кололи там цими гормонами, там, якими ліками, і виховувався. Але він під наглядом, відповідно, був. І батьки всі зауважили, ну батьки то знали, та дівчинка, дівчинка, хлопчик, хлопчик в обличчі дівчинки, над якою зробили такий експеримент. Е, поведінка все одно вона не, не гралася з дівчатами. Їй хотілося грати в футбол з хлопцями, бігати, битися, вона билася постійно з братом.
Природна основа брала своє.
Так, а природа брала своє, і Та дівчинка не могла зрозуміти, і що, що до чого. В общем, закінчилося трагічно, десь вже ці діти виросли, вже були дорослими, коли розкрилася ця тайна, і це все. Закінчилося дуже трагічно, тобто той брат одружився, вона не могла вийти заміж, тому що її не тягнуло до чоловіків. І це, і, в общем, що перша ця дитина покінчила життя самогубством, що друга. Тобто цей жахливий варіант цього експерименту закінчився. Тобто це оця людина, людина, яка придумала гендер, людина, яка втілила це в життя. От звідки ці витоки йдуть.
Ці речі, вони глибоко обурюють надзвичайно. І ця інформація, ну, вона мені невідома, хоча я нібито цікавлюся такими речами. І медіа наші про це мовчать, і я так підозрюю, що в стандартних підручниках університетських така інформація також відсутня, тому що це все треба подавати тільки під позитивним соусом. І велика кількість реформаторів, включаючи не одного міністра освіти, в нас пропагують саме такі речі.
Звичайно, це відкриті джерела, то є спеціалізована література скрізь відомо, але от дійсно Міністерство освіти там замовчує, а не тільки замовчує, воно ще й пропагує це питання гендеру. Розумієте, от той скандал був е, з книжкою, яка має там гриф, що допускається до середніх шкіл, там, як визначити там свій гендер, чи знати, чи ти там хлопчик чи гомосексуаліст, там візьміть предмет, якусь там моркву, там засуньте собі, якщо вам сподобалось, значить ви гомосексуаліст. От хай міністр освіти собі засуне <laughs> і визначиться, хто він.
Жарти жартами, але це дійсно вже в нашій системі освіти, в наших шкільних програмах це, це вже має місце.
А, то, а. Вони з піною рота доказують присутність гендера і присутність цього.
В суті, це перевіряють наш колективний імунітет і моральне здоров'я. Тобто це, по суті, війна природовідповідного і морально виродженого, паразитичного такого.
Там, е, тобто, е, знову ж таки, повертаючись до вікна Овертона, нам казали, ну от є люди, які там це, ну є, вони завжди були, це, які там практикують якісь свої перверсії, свої вподобання сексуальні, але воно ніколи не виносилось публічно, тому що ніхто свої уподобання сексуальні ніколи не виносить і не ходить парадами, не розказує, хто з ким спить, ніхто якийсь у нього. Е, для цього є термін інтим, який стосується тільки двох людей. Але вони це все приносять в політичний процес, вони закріплюються в правовій основі, вони, більше того, вони зачіпають наших дітей.
не питаючись нас.
Це ж все відбувається не просто так. Тобто це ж цілеспрямована, організована робота.
Ну, ми ж не хочемо там фізично хтось покалічив мою дитину. А коли психологічно калічить дитину в школі, куди я відправив, то я маю якось відповідно реагувати.
Коли закладають абсолютно хибний вироджений світогляд. По суті, це надзвичайно страшні речі, феноменально страшні.
Це страшні речі, цим речам треба протистояти, цим треба боротися, тому що ну, дуже погано все закінчиться. Ми, і знову ж говорю, це не пропагують якісь маргінали, якісь обмежене коло якихось там людей схиблених. Це пропагується на рівні міністерств, на рівні кабінету міністрів, не знаю, парламентарів, вон Шуляк пише, голова цієї партії «Слуга народу», про ці питання, що вони потрібні, одностатеві шлюби. Більше того, ну ж, не дарма Орвел не, не тільки оця нова мова, а питання цього тоталітаризму без гола. Вони вносять, я не можу це висловити, скоро за це будуть притягувати до кримінальної відповідальності.
Так, так. Ну, вже зараз за це Фейсбук блокує, до прикладу.
Ну, ми всі знаємо, стикалися з тим Фейсбуком, що не можна висловити свою. Якщо ми виступаємо за свободу слова, то я маю право заперечити вислов. У мене теж є своя позиція. Навіть і свободі маю право сказати, ні, я не хочу свободи, правда? Ні, ти примушений. Так? Загонимо людство залізною мітлою в щасливе майбутнє.
Ну, це ж технологія, знову ж таки, вони взяли слово «свобода», але свобода в одному місці, в одній групі це одне, там в релігійному інституті це інше, в так званій ел ге бе те-спільноті це ще інше.
Так. Так. Вони по-іншому трактують свободу, ми говорили, да? От в англійській мові liberty і freedom, у нас свобода і воля. Що таке свобода? Це вольовий акт, свобода для чого? Вони пропагують свободу від чого? Звільнитися від цього, від моральних, етичних принципів, статі, не знаю, будь-чого.
Від монархії, від релігії, від моралі.
Та, а ми говоримо, свобода дана людині, чи виборена людиною, чи отримана, чи є для того, щоб можна виконати призначення, працювати, доказати свою людяність, що ти є людиною.
Виконати своє завдання, адже ми ж приходимо на цю землю не просто так, і ми не просто кусок структурованої матерії, який там сидить, може їсти, розмовляти, ще щось. Тобто у нас дух на першому місці, матерія, вона як вже похідна, хоча це, звичайно, наша форма існування.
І ми ну, кажу, отак пропустили оце перше, коли відкривалося це вікно. І це не, от не тільки приклад гендера, скажу, тут багато дуже прикладів, наприклад, з тими одностатевими шлюбами, воно як подається. От там ну, хтось воює, він лежить в палаті, а в нього є партнер, якого не можуть допустити.
Угу, угу.
Друге, вони жили разом, майно не, не можна йому лишити. Ну, є нотаріальна служба, можна будь-кому можу переписати.
Це все можна вирішити, це не є проблема.
Та. Їхнє завдання йде, воно ж відкриває, і всі співчувають. Воно вікно привідкривається для того, щоб просто ліквідувати саме інститут шлюбу. Інститут шлюбу – це узаконення відносин чоловіка і жінки для народження дитини і створення сім'ї. То, що ми говорили, як сім'я, як суспільно утворююча одиниця.
По суті, це, це ще один із механізмів.
Так. Так. Знаєте, от як легалізація цього наркотиків, як воно відбувалося? Не відбувалося, що ми легалізуємо і ваші діти будуть вживати наркотики. Я сказав, є дуже люди, які дуже треба, хворіють ракові хворі.
Дуже треба.
І завжди раковим хворим кололи наркотик, знеболюючий, сильний знеболюючий. А вони подали, от Даринка, дитинка хвора, потерпає від страшенних мук, а ви проти цього, щоб їй давали знеболюючі, тому ви ворог цієї Даринки дитини.
Хоча насправді на рівні норм...
Ніякої Даринки, ніякої дитинки немає.
А навіть якщо є, на рівні нормативно-правових актів, в таких випадках регламентується використання різних наркотиків, в тому числі і важких. Тобто ці, ці речі в нас були весь час.
Для тяжких хворих завжди були, і в радянські часи були, завжди було присутнє, і це не треба було окремим законом проводити, легалізовувати,
Я інколи цих всіх реформаторів, щедро профінансованих різними грантами, я їх називаю гендерно модифікованими. І ви коли наводили приклад дитини, абсолютно аналогічно Володимир Зеленський наводив приклад нещасної бабусі в селі, яка отримала пай і хоче його продати. А ви є ворогом тої бабусі, бо не даєте продати. А де-факто в такий спосіб, з допомогою хитро зроблених політико-економічних методів, відбувається викрадення всього нашого національного багатства. Ну а в даному випадку відбувається руйнування наших морально-ціннісних категорій.
звичайно. І тому, коли ми це спостерігаємо, ми не бачимо, воно таким флером закривається, все не прикривається бабусями, дітьми, і правами, і свободами. Але є такий, знаєте, теологічний висновок, що диявол криється в деталях. І тому всьому цьому треба саме от ці деталі вникати і дивитися, для чого хто і чому то пропагує.
Розуміти, хто, чому, для чого.
Не ту, не ту мішуру, а те, що воно має суть. Саме докопатися до сутності. Тому що чим далі, тим більше це от зараз знову піднімаються питання з тими гей-парадами, що воно так важливо під час коли масові заходи заборонені,
Під час війни. От протестувати проти порушень Конституції, проти ще чогось не можна, а гей-паради, ну, звичайно, що можна.
це так необхідно, чи ну так, е, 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 а ось е, теж воюють на фронті, там, я не знаю, до ста тисяч їх нарахували, <laughs> не кожен десятий там.
Ми, мої друзі кажуть, що бачили одного, можливо, двох за весь час тих, що пропагують ці ідеї.
Ні, е, дивіться, що таке військо, що таке армія? Вона не керується сексуальними вподобаннями, вона керується бойовим статутом, чи статутом внутрішньої служби, чи строєвої служби. Там всі однакові. Якщо ви сегментуєте якусь групу людей, які мають там сексуальне вподобання, давайте сегментуємо людей, які там мають алкогольні вподобання, їх відокремимо. А є ще люди вегетаріанці, їх теж будемо. А вже піднімалось, до речі, питання, чому там годують м'ясо в армії, а бо є дехто.
Ну, що має бути окреме вегетаріанське меню?
Давайте групу рибалок зробимо, хто ходить на
Група любителів пива.
рибну ловлю, їх теж відокремимо. Ну, як, що ми розіб'ємо батальйон алкоголіків, батальйон геїв, батальйон там вегетаріанців.
Ну, це, це абсурд, але насправді, якщо пройти всім їхнім ланцюжком до самого кінця, то цей весь ланцюжок повністю абсурдний. Просто питання в тому, що коли вони нам протискають те чи інше, продавлюють, нав'язують суспільству, вони ж не кажуть про завершальний етап. Якби вони зразу казали завершальну мету, там повне руйнування там, сім'ї, руйнування національних держав, як таких, їх повна ліквідація, то тоді люди би, ну, якось імунітет швидше включився.
І ми то сприймаємо, ми то сприймаємо от це Євробачення, да, там, переможець той бінарний з цього Швейцарії переміг.
Я навіть не знаю, як його звати, так, чи її, чи <laughs>
То я теж цей, ні, там складніше. У нього одночасно чоловічий і жіночий гендер.
два в одному.
Два гендери вжилося в одному тілі, і от він цей. Я думаю, ну це дуже зручно, <laughs> наприклад, якщо Т Ц К прийде, можна сказати, в мене жіночий гендер, я не можу служити. Я неповнолітня дівчинка там.
Геніальний метод.
Ну, але слухайте, ми слухаємо, дивимося Євробачення, ми його сприймаємо, там, голосують за нього, оплески дають, але абсурд ще більше. Коли е, тут наших засобів масової інформації, не буду говорити, які там, переможець Швейцарії. І зразу було зроблено зауваження, що порушили його права. Він же не переможець, а їх двоє. Треба писати переможці Швейцарії, вони перемогли.
Це в нас.
Каже, та, вона в Україні.
А хто це зробив таке?
Е, е, зараз ми до цього дійдемо. Е, вони перемогли. Каже, хто вони?
Швей... Представники Швейцарії. Які представники? Там один був. Їх був, він був не один, їх було двоє. Вони бінарні, їх дві, чоловік і жінка. Який чоловік і жінка? Він один був. Ні, ви порушите його права. Їх права, вони перемогли.
А хто це говорив?
Так, у нас є така структура Національне радіо і телебачення, яку очолює Герасим'юк, така мадам журналістка.
Угу.
Е, там взагалі я не знаю, що там робиться, і хто там засідає, і, ну, зрозуміло, що це за структура. Е, ну, в тому році вони розродилися е, на таку акцію, не акцію, пропозицію вести словник нетолерантної мови. Тобто є слова, які не можна вживати в засобах масової інформації, за це буде відповідний штраф. Тобто, щоб не ображати почуття інших. Ну, мається на увазі не мої почуття ображати, а зрозуміло кого інших.
Цікаво.
Тобто, знову Орвел, хоч ми постійно згадуємо, якийсь нова мова.
Нова мова, так.
Значить, принцип свободи, людина має право виражати свою думку, свою позицію, і її забороняють. Якщо десь хтось ображений на якісь терміни, чи вислови, чи статтю, він має вільне право звернутися до суду, в суді доказати, показати, що це порушує там честь і гідність. А у нас діє законодавчо.
Ну, теоретично так.
А тут в досудовому вони забороняють мені користуватися мовою терміном. Тому що я десь когось якось назвав.
Ну, розумним треба заборонити думати, щоб не ображати почуття тупих.
Так, от, а якої? От ті слова, які ми вам даємо, от ви будете користуватися. А якими? Наприклад, от, да, ми вже, вже давно казали гей. Так? Це є жаргонне слово там, гомосексуалістів з Англії. Чому ми маємо користуватися жаргоном гомосексуалістів? Я знаю інші терміни, якісь багато. Присутні як зоніми, як доніми. Як сам себе називає, як ми називаємо. Я кажу фін, а вони себе суомі називають. Ну, вони ж не ображаються, що їх по-іншому. Так? Угорці, там, мадяри, дойч, німець. Він не ображається, що я говорю, що німець, німець. Ну, то воно так склалося, це е, зовнішньо.
Так історично склалося, так.
А тут хтось десь на когось ображається, і тут е, працює позасудовий орган, вже є там прецедент, е, була надрукована стаття, історія там гомосексуального руху, е, і як він вплинув на розвиток педофілії, і там, де добивалися ці права педофілів, і це рух «Всі разом», там їхній сайт.
Це в Україні, так?
В Україні було засідання Нацради по телебаченню, попередження, то все, тобто вони можуть попередження, на другий раз вони закривають засоби масової інформації.
Тобто, що висвітлення таких речей, воно...
То не наклеп, то просто було передрук статті з посиланнями на англомовну пресу. Для них то не діє.
Упереджено. І логіка так, що зразу на, на цьому засіданні, це позасудове засідання, це якась як трійка ен ка ве де, зразу, та, я прихильниця гендерів, я то все е, має бути. Коли задаєш питання, каже, я ж жінка, ви маєте мовчати, бо ви чоловіки, дайте жінці слово. Тобто ти визначишся, теж знову якийсь плаваючий в неї гендер. То теж ти Нацрадою треба щось робити, бо то теж один з промоторів, який проштовхував цієї людиноненависницької ідеології.
Фактично підсумовуючи другу нашу розмову, яка певним чином продовжує першу, ці всі вироджені антицінності нам нав'язуються ще й доволі агресивно, грубо, з допомогою сили, з допомогою примусу, з використанням державного апарату, всупереч Конституції, яка визначає там шлюб як союз саме чоловіка і жінки, і ще багато-багато чого.
Тоталітарно.
І насправді протидіяти цим речам ми можемо тільки проявляючи свою волю, чинячи тотальний супротив і обираючи між природовідповідним і морально виродженим, паразитичним, фарисейським, як хочете, так його називайте. Кожен з нас робить свій внутрішній вибір. І від того, який вибір в кінці кінців ми зробимо колективно, і залежить, що в нас буде реалізовано. Дякую вам, пан Сергій, за чергову розмову. Від вас прошу зворотнього зв'язку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Коли піднімаєш такі теми, дуже важливим є зворотній зв'язок, тому що те, що нам нав'язує інформаційне поле, ну, йому протистояти дуже важко. А бачити однодумців, чути підказки стосовно того, можливо, погляду під іншим кутом зору, чи ще якихось додаткових речей, які ще потрібно висвітлити у відео чи статтях, ну, це насправді дуже важливо. Тож дякую всім, хто допомагає інформаційно. Пишіть ваші запитання, і ми постараємось з паном Сергієм їх надалі розкривати. Дякую і до наступних зустрічей.